А от перша черга відновлення території Національного музею історії України завершилась. Тут відреставрували фундамент Десятинної церкви, замінили освітлення та підготували територію до озеленення. А сьогодні офіційно відкрили відремонтовані гранітні сходи, що ведуть до Володимирської. Як все було, дивіться далі.
Історичне серце Києва, звідки усе почалось, кажуть про цю місцевість дослідники. На території музею одразу кілька унікальних пам'яток – фундамент Десятинної церкви, залишки захисних валів та фундаменту княжих палаців, град Володимира. Однак з часом архітектурна зона потребувала відновлення.
Этот город, в котором мы живем, этот город, в котором будут жить наши дети, э, э, следующие поколения. И нам необходимо э, сохранить все то, что нам досталось, ту историческое, то историческое наследие и сделать действительно его по-настоящему комфортным. Второго такого города в мире нет.
Щоб зберегти і водночас зробити місцину ошатною, місто взялося за благоустрій території. Першими відновили сходи та підпірну стіну, які були вкрай занедбаному стані. І вже новенькі вони готові зустрічати киян та гостей столиці.
Приємна частина. Ми зможемо вже відкрити офіційно. Так? Давай.
Окрім цього, значну увагу приділили фундаменту Десятинної церкви, повністю відреставрувавши його. Та це лише перша черга відновлення території музею. За основу відтворення пам'ятки взяли документи архітектора Авраама Мілецького.
Важливо було, нічого не змінюючи, залишити так, як це зробила перша людина, перший архітектор, який намагався, намагався цю територію з одного боку зберегти, а з іншого боку зробити доступною для всіх. Легше всього зараз знайти сучасних архітекторів, дизайнерів, побудувати щось неймовірно сучасне, намалювати щось неймовірно сучасне, неймовірно цікаве, але ж важливо зберегти і ту минувщину, через яку пройшло кілька поколінь.
Усю реконструкцію профінансували меценати, які долучаються до соціального проєкту «Зробимо разом».
Мечта не только заняться этим местом в частности, но это место меня крайне расстраивало, я здесь живу.
Історичні пам'ятки міста планують і надалі відновлювати спільними зусиллями громади, влади та меценатів.
Заходять на проект «Зробимо разом» різні пропозиції від інших меценатів в інших містах міста. Ми будемо найближчим часом проводити засідання наглядової ради, на якому будемо якраз проговорювати ці проекти, і тоді стане вже відомо, що саме війде під патронат цього проекту.
Уже до осені усю територію Національного музею історії України планують відновити. На це виділено дев'ятнадцять мільйонів благодійних коштів. Архітектурний ансамбль мають ще й озеленити та довести до ладу оглядові майданчики. Вероніка Сектим, Андрій Дудко, телеканал Київ.